Всім привіт! Ви знаходитесь на моєму YouTube каналі Reelstic. Е, Сьогодні до мене приїхали посилки з Китаю і саме з різних маркетплейсів, а саме AliExpress та TEMU. І оскільки до мене ще не доїхало TEMU, та ця моя основна посилка буде з TEMU саме, саме цікава. Але вже приїхала AliExpress, тому зараз я буду розпаковувати AliExpress, а пізніше, через кілька днів, я запишу новий фрагмент, де я буду розпаковувати TEMU. І тоді вже потім я це все з'єднаю і побачите вже на риболовлі повністю з усім моїм комплектом. Їхав до мене він одинадцять днів, начебто. Замовляв я по акції. вісімнадцятого листопада я замовляв по акції одинадцять крапка одинадцять. Я вибрав чотири товари. Будемо зараз розпочинати розпаковку. Сподіваюся, що все там буде ціло, бо на пошті не можна відкривати. Написано, що без огляду. Ось, сподіваюсь, там видно, фокус є. Обійшлася вона мені в шістдесят сім гривень, начебто. Побачимо, як вона буде е, саме, сама ця посилка, але думаю, що все буде супер. Давайте розпочинати до розпаковки. Так, нарешті налаштував хоч якийсь ракурс, більш-менш нормальний. Тому буду розпаковувати. Ну, пахне так собі, чесно кажучи. Так. Перший товар мій — це ось такий от чохол на катушку. Так, упаковку можна викидувати. Ну, пахне Китаєм, напевно, якимось. Треба ось, я так розумію, що вивернути. Бачите, ось вони так зробили. Треба вивернути цю штучку. Замочок. Ну, замочок це максимально дешевий. Е, ну, ну, воно буде захищати катушку, це точно. Тут прям воно тверде, тобто його так от не дуже легко. Отут воно трошки його так з'їдає, начебто. Е, і тут воно продавлюється, але тут буде механізм катушки, тому воно буде нормально. Ну, як технологія, приблизно як у Акрополіс, у них так само, у них менше, я думаю, але у них там, типу, такий от згиб, і воно якби Е, захищає катушку. Тобто воно прогинається ось тут, тут так само. Але оскільки там буде, отут тут буде лапка, і отут тут буде сама шпуля і цей механізм, то воно не буде діставати до нього, і типу воно буде все нормально. Е, зараз ще розпакуємо, я тоді покладу катушку і побачимо, як воно буде. Далі, що у нас там? Ага. Ось. Це те, що я замовляв своєму другові. Е, силіконки. Supercontinent. Е, чув, що гарна компанія по силікону з Китаю. Е, такі, типу, ларви, чи як це називається? Наче, да. Щось схоже. Щось на китайському написано. Їх тут має бути двадцять штук, начебто. Я не знаю, де це прочитати. М-м-м. Да, бачу, все. двадцять pieces і нуль п'ятдесят п'ять грам. Колір там одразу. І скільки розмір? чотири міліметри. Ну, виглядає вони прикольно. Ось вони такі. Типу карамельки такої. Далі. Ось. Це застібки. М-м, замовляв собі як такий розхідний матеріал, аби було не жалко обірвати десь і, ну, загалом, щоб були просто в кількості. Це три нуля. Я використовую загалом три і чотири і одиничку на щучий. А, але щось. Ну, я коли використовую три, то вони набагато менше, три нуля, ніж оці. Оце виглядає як один, начебто нуль. Давайте відкриємо. Подивимось. Ну да, вони такі здорові прям. Не знаю, як показати. Ось що, бачите? Давайте зараз лінійку. Не більше, ніж сантиметр. Це жесть. Я їх вже поміряв з іншими моїми застібками, які у мене є. І, ну, по розміру це взагалі навіть не один нуль. Ось це от. Ось це. Це оця от застібка. І подивіться розміри. Оце оці от дві зверху застібки, флагманська і селектовська, це три нулі. Оце знизу селектовська, це один. Одиничка, навіть не один нуль, а просто одиничка. Ну і давайте тоді вже до моєї найочікуванішої посилки.
А це мій шнурик. Е, вирішив придбати шнурик е, собі нуль два. М, давно хотів спробувати нуль два саме е, діаметр. І вирішив, що не буду витрачатися спочатку на великі якісь кошти. Подивився китайські шнури і побачив, що оце от найкращий там під мікроскопом показував, е, показували на каналі Тур Історії. І там з іншими зрівнювали, то цей показався найкращим. Тому я зараз буду, певно, що намотувати його. Зараз давайте ми розпакуємо, подивимося на нього. Сінер якийсь. Чи тінер, зінер. Хто як читає. Вислизнув з рук. Фокус. Ось. Ну, виглядає намотка прикольна. Ой, це пиль тут. А, ну, блін, він реально тонкий. Він тонкіший, прям тонкіший за мій. За мій. Так, от, я вже намотав шнурик. Ось він. О, начебто я дуже-дуже прям рівненько його так намотав, що, от бачите, до бортику залишилось там десь один міліметр, можна і трошки менше. Зараз якраз складемо в чохольчик і подивимося. Це у мене, е, якщо що, двохтисячка вісімнадцятого року. Я її купив два роки тому. Зараз складемо, побачимо, як вона буде. Чохольчик відкриваємо і складаємо. Точніше, отак от правильніше буде. І закриваємо. Все. Все тримається. Зроблений нормально він, ніде нічого лишнього такого не, не торчить. І за ту суму, яку я його купляв, і який він вийшов мені, потім зі знижкою, то я думаю, що це взагалі класно. Що ж, пройшло ще три дні, і до мене приїхала посилка з TEMU. І це моя основна посилка, яку я так довго очікував і вже хочу дуже сильно її протестувати. Написано тут так само без огляду, як і на посилці з TEMU. От зараз фокус. Потім я приближу, там побачите. О, загалом по розмірам дуже невеличка і сподіваюся, що там все ціле. Ось так от на весь ракурс у мене моя посилка. О, давайте відкривати.
Так, і. Па-бам! Це спінінг. Будемо відкривати. Побачимо, що у нас там всередині. Упаковку викидаємо. І тут у нас отак от. п'ять має бути частин. А вони начебто, він начебто п'ятичасник, але він може бути і чотирьохчасником. А, так. Ось все. Дивіться. Окей. Малюпусечка. Просто. І от прикол в тому, що оця от частина з нього достається. От. Досталося. Ну, тут оце плівка. Я зніму її. Так. Далі оце основна частина. Тобто можна ось цю от вийняти, а поставити ось цю. І тим самим він буде коротший. От, виймаю. І оцю тоді встромляю. От. І все, вона сидить. Так, давайте я тоді розпакую і покажу, як же, який же він по довжині там, і розкажу трошки про його характеристики. І маємо ось такий от набір. Е, трошки розкажу тепер. Е, це, е, як написано тут, ось, Leofishing компанія. На AliExpress були дуже в нього позитивні відгуки, і на TEMU так само. Е, є кастингова його версія, а є його це от спінінгова версія. Е, суть його в чому? То, що він travel, е, він або чотирьохчасник, або п'ятичасник. Це вже дивлячись на те, як ви собі обираєте його, як, якою довжиною ви ловите. Е, він, максимальна його довжина це сто вісімдесят сантиметрів. Це якщо залишити оцю штучку. Якщо оцю частину прибрати, то буде сто п'ятдесят шість сантиметрів. Ніде як такого вказаного тесту немає, тому що це Китай і виробник сам не пише ніде. Е, що можу сказати? Кільця товсті, от реально товсті, і через це я думаю, що він і буде таким важкеньким. Важить він начебто сімдесят чимось грамів. Е, це не важкенький, але все одно хотілося б, щоб він важив би поменше. Особливо ось цей от ранінг і саме кільце, то дійсно таке дебеле і велике. Але нічого. Брав я його за десять доларів. десять доларів це триста сорок гривень. О, ну там триста п'ятдесят максимум. Начебто я брав за триста сорок чотири. О, і думаю, що за цю ціну нормальна якість.
Там постійно ціна то вище стає, то нижче стає, і я от думав дочекатися нижче або так, і подумав, що все ж таки за нього триста п'ятдесят гривень це нормальна ціна, і взяв його. Якщо я поїду на риболовлю, то я поїду там саме вам покажу, чому я вибрав таку довжину. І шукав я собі саме такого коротиша, бо у мене найменша палка це два нуль п'ять Rapid до чотирнадцяти грам. Але під ультралайт він не сильно годиться, бо це до чотирнадцяти грам це лайт. І тому я вирішив знайти якийсь ультралайтик короткий, і який мені не жалко буде зламати. Я з ним буду ходити там по хащах, і у себе в селі там десь на дачі, де я буду лазити там по деревам, ще там десь. І мені його буде не жалко, якщо що, зламати. І плюс, оскільки я рибалю не один, а іноді з кимось, то це може бути заміна. Котушки в мене і другої немає ультралайтової, тому я поки що буду використовувати свою, а вже ближче до літа, можливо, куплю також якусь китайську і зніму огляд, або якусь іншу. Давайте зараз зберемо спінінг і побачимо, як він буде виглядати. А потім прицепимо ще катушку і побачимо, як він буде виглядати з катушкою і де буде центр тяжіння. Вже розпакував я його, повністю зібрав. І що я можу сказати за це чудотворення під назвою Leofishing Z T шістсот чотири U L. О, вже потрусив я його і можу тільки трошки розочаруватися. О, оскільки не те, що я очікував. По-перше, так, стрій нормальний, все нормально, тобто все норм. Але от вже після того, як я почав перший раз трусити, я виявив проблему. Давайте послухаємо разом. Я думаю, що все було чутно. І тепер давайте зробимо імітацію закиду і будемо трусити трошки. І от коли саме я отак от дьоргав, дьоргав, наче імітація закиду, і без оцієї мілкої штучки, і з нею у мене відпадали частини спінінга. Тобто шари карбону які встромляються в іншу частину спінінгу, то вони не надто щільні, чи що, чи як це назвати, або вони не занадто довго заходять туди, або це загальна проблема тревелів, або дешевих тревелів. Коротше, воно, давайте зараз потрусимо і побачимо, як це буде. Засікаю час і погнали. І от я бачу вже, як вона відпадає. Пройшло дві хвилини. Закріпляв я сильно, але зрозуміло, що за риболовлю о, не буде таких самих дуже сильно інтенсивних коливань, але все ж таки це проблема виробника. Тобто ось вона не відпала ще, але ви вже можете побачити, як у нас вершинка трошки пішла в бік, якщо це видно. Тобто ось вона вже отак от хоп, і дісталася. Як бачите, проблема ще в тому, що вершинка повністю ось так от. Тобто немає якоїсь межі, щоб зрозуміти, а вона просто суцільна. За мінуси, ще, що можу сказати? Корок. Корок, я думаю, що він не справжній, оскільки він сильно прогинається і він, чесно кажучи, не сильно добре пахне. А, а також, знявши плівку, от помітив ось такий от брак. Переключився в один ікс мод, щоб вам було краще видно. Це витік трошечки е- клей від, е- певно, що катушку тримача і фрогріпа, чи як це, бадгріпа. А, а також, що можу ще сказати за мінуси. Ось ця от металева гайка, частина гайки, вона не дуже приємна для пальця. Тобто ось так ось, якщо ви будете тримати там, десь ось палець там йорзається, ще там щось, і буває, що неприємно. Ось по ось цій от ніжній частині пальця буде не дуже вам приємно. Е, ну, може бути не дуже приємно. І ще от бачите, під яким воно кутом, тому звертайте на це увагу, якщо будете брати. Катушку-тримач начебто просто звичайний, пластиковий, нічого особливого. Зараз м- поставлю вершинку назад і прикріплю катушку, подивимося, як воно буде в зборі. І ось що у нас виходить з катушкою разом. Ніндзя важить двісті з чимось грамів, начебто, в цьому розмірі. Я прикріплю десь, скільки вона точно важить.
І скажу так, що нелегко так її тримати. Ось, якщо по гайці, то от чітко-чітко, як має бути баланс. Типу, воно має бути значить, на бланку або на гайці. І воно ось так от. Ну, хоча б баланс збережений. Не знаю, як без ось цієї маленької частинки воно буде, але ось так от воно нормально. Е- Загалом, думаю, що в цілому нормально. Е- буду пробувати, як воно буде, але так, з такою ручкою і такою довжиною точно буде мені легше підкидувати кудись або проводити якусь приманку. Сподіваюся, що тест хоча б у неї також нормальний, і вона зможе кидати один грамчик, два грамчика силікон і буде з ним працювати, або хоча б якось. І побачимо також на риболовлі, що у неї з так званою чуйкою. Заодно протестуємо і шнурочок, і чохольчик, і все, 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 все разом. Якщо оцінити по десятибальній шкалі, то певно, що десь шість з половиною. Але за цю ціну в десять доларів я думаю, що це нормально. Побачимо, чи зможе щось з неї взагалі спіймати. І якщо ні, тоді буду її тестувати на інших риболовлях, типу головня, особливо, де я лажу зовсім по таким джунглям, що капець. І тоді побачимо, можливо, вона на ньому буде краще відпрацьовувати.
Ось такий от вийшов огляд, трошки розчарований спінінгом, але сподіваюся, що в реальних умовах він покаже собі краще і, можливо, я якось все ж таки полагоджу його і виправлю ці помилки. Відгуки вже, вже залишив на тему, проте товар вже розпродали, тому побачимо, як воно буде. На риболовлі вже побачимося. До побачення, щастить!